Я хочу, щоб ти перестала порівнювати себе з іншими. І знаєш чому? Сьогодні я тобі покажу на прикладі прекрасної Юлічки Верби. І я знаю, що, знаєте, хтось її любить, хтось ненавидить, але давайте сьогодні візьмемо її приклад. Тому що Юлічка Верба не була би Юлічкою Вербою, якби вона здалася при першій невдачі. Юлічка Верба не була би Юлічкою Вербою, якби вона боялася, сумнівалася, не працювала би з цим, знаєте, при кожній невдачі здавалась, тому що на її шляху 100% були перешкоди, був біль, були падіння, були занепади, а скільки тільки хейту на неї лється. Але це не змусило її відмовитись від своєї цілі, тому що вона знала, заради чого вона йде. Заради себе, заради того, щоб змінити своє життя. І ти так можеш. Не порівнюй себе з тими, хто вже досяг успіху. Порівнюй себе лише з самим собою. І ти зможеш досягнути успіху, тому що інші це теж змогли. І думай про те, який шлях пройшли вони.